Основні характеристики, при яких ми можемо заряджати наші акумуляторні батареї для дистанційно керованої платформи. Це дванадцять ес зарядна станція. Цей блок має такі характеристики: від шести до дванадцяти ес літієполімерні батареї, керування струмом і режими зберігання акумуляторних батарей, підключення і налаштування зарядної станції. Підключаємо дріт живлення, перемикач на фронтовій частині зарядної станції вмикаємо на положення ON. Підключаємо адаптер з ікс ті дев'яносто до А С сто п'ятдесят У. Налаштування. Вам потрібно вибрати струм зарядки до п'ятнадцяти ампер. Чим швидше ви хочете отримати заряджену батарею, тим вище потрібно обрати струм зарядки. На зараз стоїть п'ятнадцять ампер базово, і ми залишаємо в такому вигляді його. Можна зменшити, можна збільшити. Ми не рекомендуємо заряджати більше, ніж п'ятнадцять ампер струмом. Підключення дротів балансувального кабелю. У вас є розділення зарядної станції. Перша частина відповідає за червоний сектор, друга частина за синій сектор. Відповідно, потрібно увімкнути кабель силовий та балансувальний, той сектор, який ви хочете заряджати. Під'єднали. До балансувального роз'єму під'єднуєте балансувальний кабель, до силової частини батареї під'єднуєте А С сто п'ятдесят. Показники відразу зміняться в тому секторі, до якого ви під'єднали. Струм регулюється кнопкою Current два, п'ять, вісім, десять, п'ятнадцять, максимальний струм п'ятнадцять ампер. Залишаємо його в такому вигляді. Режим зарядки регулюється цією кнопкою. Storage та Charge. У вас є два режими. Storage, якщо ви хочете зберегти акумулятори, ви ставите в режим Storage і заряджаєте їх. Нам потрібно зарядити акумулятор, тому ми обираємо режим Charge. Обравши всі ці режими, під'єднавши всі адаптери, натискаємо той сектор, який ви хочете заряджати. Затискаємо і тримаємо до сигналу звукового. До звукового сигналу натиснули, засвітився червоний світлодіод і почалась зарядка. Якщо ви хочете зупинити раніше, ви затискаєте і тримаєте до повної зупинки ось цю кнопку. Зараз ще раз. До повної зарядки залишається орієнтовний час, він буде показаний в цьому секторі. Відсоткове значення також буде показано. Який вольтаж на кожній банці з дванадцяти також буде показано. І скільки ампер-годин уже зарядна станція віддала акумуляторній батареї.
Коли батарея зарядиться, цей світлодіод буде світитись зеленим кольором. Коли батарея зарядилась, потрібно буде обов'язково вимкнути той сектор, який ви заряджали, від'єднати адаптери від батареї, балансувальні кабелі, обережно від'єднуємо, не відриваємо дроти. Закриваємо все заглушками на батареї і беремо іншу батарею. Для того, щоб вимкнути зарядний пристрій, потрібно перевести в положення нуль тумблер мережі, від'єднати дріт силовий, скласти комплект, заряджання готове.